Доброго дня! З вами УкрАгроДеталь, і сьогодні в нас на огляді ось таке крісло до вашої техніки. Це крісло рахується універсальним, підходить до багатьох видів техніки і також підходить до МТЗ та Т-150. В даному варіанті це крісло виробника Каметет. Представлено у, можна сказати, базовій версії, тобто виконане у шкірзамі, шкірзама тут. По матеріалах все дуже якісно і приємне на дотик. По функціоналу, дивіться, воно є механічне. Ось тут встановлені дві пружини та амортизатор. Також є варіант з розворотом на 360 градусів. Також можна в нас придбати. Є ще варіанти з вбудованим ось тут компресором позаду. З вбудованим компресором і акумулятором. Тобто у вас ще буде додатково встановлена кнопка. Накачали і спустили. Це вже такий більш наворочений варіант. Також в цьому кріслі присутнє регулювання вперед-назад. Від'їхали, під'їхали. Є підлокітники. Підлокітники йдуть з регулюванням. Тобто накрутили скільки вам потрібно. Це я вниз накрутив. Зараз. Вверх, ось вище став. Тобто по удобству все буде досить гарно. Потім є підголівник. Підголівник з м'якого матеріалу. Зараз ми його знімемо. Ось тут також є липучка, можна відліпити і щось додати, щоб було тут більше матеріалу. Потім є ремінь безпеки. Ще ось тут є рычажок. Це ми регулюємо нахил спинки. Тобто можна його повністю розкласти або скласти. Такий варіант в нашому магазині буде коштувати 18,5 тисяч гривень. Також є варіанти на тканині. Це на шкірі, є на тканині. Тобто по ціні буде так само. Є ще варіанти, я ж казав, з компресором. Там ціна набагато вища, але і комфорт там зовсім на іншому рівні. Ну і також з розворотом є в наявності. Тобто ось такі варіанти. Є також інших виробників. Це буде вже в наступних відео. Підписуйтесь, дякуємо за увагу. З вами УкрАгроДеталь.